Міський голова Марганцю Геннадій Боровик неодноразово ставав фігурантом наших статей та репортажів. Ми вже говорили про його багатомільйонні статки, заробітну плату у майже 2,5 мільйони гривень на рік, корупційні схеми та скандали. Однак сьогоднішня історія просто апогей вседозволеності та безнаказаності. Хоча подивимось. Без зайвих інтриг скажу, що говоритимемо про землю. Точніше про те, як пан Боровик накинув оком та задумав нахабно відібрати у сусідніх громад частину їх територій. І це в розпал повномасштабної війни. Але до аналогії та асоціацій трохи пізніше. Перейдемо до суті. Наприкінці 2022 року Геннадій Боровик направив до Мирівської та Червоногригорівської територіальних громад листи, в яких просив голів підписати акт погодження нових адміністративних меж. Тобто, по факту, пропонував керівникам добровільно відмовитися від частини територій на користь Марганцю. Зрозуміло, що відповідь він отримав негативну, але Геннадія Васильовича це не зупинило.
Для мене особисто було повною несподіванкою, що Марганецькою міською радою на протязі останніх 2 років ведеться певна робота по зміні меж, адміністративних меж Марганецької міської ради. Я багато чого можу пояснювати, але саме не ситуацію, яка спонукала Марганецьку міську раду приймати такі якісь, на мій погляд, 100% протизаконні дії стосовно зміни адміністративних меж як своєї громади, так само і Червоногригорівської. На сьогоднішній день констатуємо той факт, що де юре Марганецька міська рада саме вкрала Червоногригорівської міської ради земельну ділянку площею понад 7 тисяч гектар землі. Це близько 6 тисяч земель сільськогосподарського призначення і 1000 гектар інших земель. На сьогоднішній день незаконними діями посадовців Марганецької міської ради, я не побоюсь цього слова, що саме міським головою 1/8 території громади де юре перейшла під юрисдикцію Марганецької міської ради. Без жодного коментаря з боку нас, як людей, які мають право захищати інтереси громади. В першу чергу, нам ці процеси були невідомі.
Це був шок, тому що ніхто про це не знав, в тому числі я. Ми на слідуючий день із заступником поїхали на зустріч із головою Марганецької громади.
Ну, на запитання, що трапилося і як це пояснити, нам положили на стіл карту, кусок ватмана розмальований <clears throat> різнокольоровими цвітами. І дві лінії на цій карті, одна чорна, друга червона. Одна означала бувші межі між Мирівською і Марганецькою громадою, а червона означала вже нові межі. На наш запит письмовий витребувати документи на ці дійства ми не одержали відповіді до цих пір.
26 січня 2023 року на сесії Марганецької міської ради приймається рішення про затвердження проекту землеустрою щодо встановлення меж територій Марганецької територіальної громади Нікопольського району Дніпропетровської області, яким фактично міський голова та 22 депутати, які підтримали цей абсурд, самовільно та в односторонньому порядку здійснюють заміну адміністративних меж суміжних громад та вилучають значну частину територій. В Мирівській громаді орієнтовно 1600 гектарів, в Червоногригорівській – понад 5 тисяч гектарів. Варто відзначити, що втрата такої території ще й доволі відчутно вплине на бюджети громад. І для однієї, і для другої це понад 6 мільйонів гривень на рік.
Коли я зробила розрахунок за два останніх року, які нам надходили, то із наших доходів, власні доходи в нас на сьогоднішній день це 33 мільйона, то ми, якщо це буде все так, то це ми до нас не надійдуть 6 мільйонів 200 коштів. Для нашої громади це великі кошти. Це ми маємо право, коли працювала якась школа, закрити школу, ви розумієте? Тобто для нас ця земля дуже має велике значення. Це 6 мільйонів 200 надійде до Марганця, не до нас. Наш бюджет власний 33, мінус 6 200. Оце ми останемося з такими доходами. Для громади це дуже велика сума.
Нащо ж Боровику нові території, якщо він не може дати ладу навіть тому, що вже має? Це я вам так нагадую про проблеми з місцевим водоканалом, які тривають не один рік, систематичну відсутність води у Марганці, арештовані мережі та банківські рахунки. А відповідь проста – гроші. До прикладу, в Мирівській громаді Геннадій Васильович мріє загребти під свій контроль землі, на яких розташовані два величезних підприємства, заправна станція та частина кладовища.
Там до 700 із Гектар Марганецького ГОКа, який є в постійному користуванні. Там є кар'єр, там є шахти. Марганець. Це велике багатство. І землі.
Ми зв'язалися телефоном із керівником Марганецького гірничо-збагачувального комбінату з проханням прокоментувати ситуацію, яка склалася.
Встановлені станом на сьогодні ставки податку за користування землею, вони в Мирівській громаді затверджені на рівні 3% в Мирівській, а в Марганецькій 6%. Я нагадую, що законодавство дозволяє там гуляти від 0 до 12%. Ну, от, тому ви далі математика, вона насправді не складна. Оціночна вартість одного гектару землі, це якщо проведена незалежна грошова оцінка тих земель, які знаходяться в Мирівській громаді, звичайно, вони за межами населеного пункту, ну, наші землі, наприклад, ті, які у нас в користуванні знаходяться, то вартість одного гектару десь, ну, плюс-мінус 1,5 мільйона гривень. А далі математика не складна. Тобто або 6% в рік, або 3% в рік.
Угу.
І ми це помножуємо, ну, наприклад, на тисячу, трошки більше тисячі гектар, яка на думку влади Марганця відноситься до Марганецької міської громади. Ну, так це воно на підприємство, так воно на підприємство і впливає. Додати більше тут нічого. Це перше, але це друге, вірніше. Але перше, це питання здорового глузду. Ну, як це так? Ти прийшов сусіда, забрав кусок городу. На думку мера і його помічників, то що у нас є податок на землю, плати. Так як? У мене підприємство наразі стоїть. Ну, от воно станом на сьогодні, воно зупинено. Ми не маємо можливості станом на сьогодні працювати із зрозумілих причин, на жаль. Ні, треба добити. Надо добити це підприємство. Ну так тоді взагалі нічого не буде. Ну це так вже, вибачте, крик душі.
Ще цікавіша історія з земельними ділянками у Червоногригорівській громаді. Території, на які претендує Боровик, належать до комерційних інтересів групи аграрних підприємств, які пов'язані з Боровиком. Нічого несподіваного, правда? Мова йде про 4 компанії: ТОВ ВКФ «Агрохліб», ТОВ ВКП «Атлант», ТОВ ВКФ «Декорт» та ТОВ «Атлант».
Розберемо кожну окремо. За даними аналітичної системи YouControl, кінцевим бенефіціаром агрохліба є Боровик Геннадій Васильович. У власності компанії знаходяться 692 земельні ділянки, 27 автотранспортних засоби та 2 об'єкта нерухомості. До речі, ми вже писали про махінації з автівками, які міський голова Марганцю сам у себе купляє та сам собі продає. Звичайно, по завищеним цінам. Товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційне підприємство «Атлант». Бізнес також дотичний до родини Геннадія Васильовича. Кінцевим бенефіціаром там є його син Боровик Ярослав Геннадійович, а керівник підприємства – діючий депутат Марганецької міської ради та зять Геннадія Васильовича Буряк Дмитро Анатолійович. У власності 505 земельних ділянок. Товариство з обмеженою відповідальністю виробничо-комерційна фірма «Декорт». За даними аналітичної системи «YouControl», з цією компанією тісно пов'язаний друг дитинства та кум Боровика, діючий депутат Марганецької міської ради Білий Олександр Якович. І останнє – товариство «Атлант». На перший погляд, абсолютно непримітна компанія. Однак це лише для тих, хто не знає, де шукати. Кінцевий бенефіціар – пасічник Павло Ігорович. Має ще одне підприємство у власності «Славія 2017», яке знаходиться за однією юридичною адресою з трьома вище згаданими компаніями з орбіти Геннадія Васильовича Боровика. Співпадіння? Не думаю. Окрім того, Павло Ігорович є партійним колегою пана мера.
Збагачення, я думаю. Другої мети немає. По сусідству я вважаю, що це так.
Ще один важливий момент, який мають дослідити компетентні органи – це діяльність посадовців Держгеокадастру та товариство Інститут ефективних технологій «Сателіт», які були долучені до схеми по незаконному вилученню землі. Нагадаємо, що на території зон активних бойових дій, до переліку яких входять Червоногригорівка та частина Мирівської громад, а до травня 2024 року входив і Марганець, не функціонували електронні інформаційні ресурси, в тому числі реєстри та Держгеокадастр. Тож, логічне питання, яким же чином кадастровий реєстратор забезпечила виготовлення та затвердження протизаконного проєкту землеустрою щодо змін адміністративних меж, а також гарантовано внесла недостовірні та перекручені відомості до Державного земельного кадастру на підставі документів, які грубо порушують вимоги законів.
Товариство, яке розробляло сателіт, яке розробляло проектно-технічну документацію, вона розробила її з порушенням. Так як Вони не мали права виготовити проект без погодження суміжної громади. Це порушення частини 3 статті 186 Земельного кодексу України. Це перше. Друге, ми вважаємо, ми також зверталися з листом і в Генпрокуратуру, і в ДБР. Ми вважаємо, що також порушення було з боку реєстратора. Хто на даний момент реєстрував, хто вніс, тобто без погодження, вони не мали права внести, буде відомо після надання нам витягу з ДЗК. У нас дуже багато підстав пояснити і вказати на те, що дані рішення прийняті неправомірно. І підстав для скасування тут досить багато. Тут порушення Земельного кодексу України. Тобто тут не було погодження, і тут процедурно також порушення були навіть з самого початку.
Згідно з статтею 186 Земельного кодексу України передбачено, що територіальна громада перед тим, як встановлює свої межові знаки, вона звертається до всіх суміжних територіальних громад з приводу узгодження цієї межі. Для цього направляється проект землеустрою, тобто не пояснювальна записка, не акт, а і саме це цілий проект землеустрою. Нам такий проект не надходив.
Рішення про встановлення і зміни меж територіальних громад приймається виключно Кабінетом міністрів України на підставі подання відповідних сільських, селищних або міських рад, а не Боровиком та його ручним депутатським корпусом. Головами Мирівської та Червоногригорівської громад були направлені звернення до президента України, народних депутатів, Кабміну, прем'єр-міністра, Генеральної прокуратури, ДБР, БЕП, Нацполіції, Держслужби з питань геодезії, картографії та кадастру, начальника ОВА Сергія Лисака та начальника Нікопольської РВА Євгена Євтушенка з вимогами справедливо розібратися в ситуації, що склалася. Позицію останнього ми зафільмували.
Це є там, мабуть, першим і дуже недобрим прецедентом в нашому районі, коли одна громада виходить за свої межі і претендує на якісь ділянки, які інша громада вважає своїми. Це, така досить недобра ситуація, вона не відповідає принципам добросусідства, мабуть, бо всі ми один район, і наші голови громад знають одне одного, і, мабуть, варто було би спілкуватися більш в такому плані толерантному. Але що є, то є, і з цим всім будуть наразі розбиратися правоохоронні органи. Які би я хотів зробити акценти? Ну, перше, з 2021 року РВА, а тоді районна державна адміністрація не розпоряджається землями за межами. Всі повноваження стосовно розпорядження землі передані до громад. Тобто суб'єктом прийняття рішень в цій історії є громада. Мирівська громада, Марганецька громада, Червоногригорівська громада. Суб'єктом контролю дотримання земельного законодавства є прокуратура як представник інтересів держави в судових або інших органах. В цій історії РВА не приймала участь, дізнавшись про неї, коли все це, скажімо так, почало виходити уже в світ, і коли про це почали говорити власники земельних ділянок, які отримали листи щастя про те, що вони тепер відносяться до Марганецької громади. Мною було зібрано інформацію, всю можливу інформацію з Мирівської громади, з Червоногригорівської громади і передано до обласної військової адміністрації для того, щоб вони провели правовий аналіз і оцінили законність таких дій. А паралельно, наскільки мені відомо, обидві громади, і Мирівська, і Червоногригорівська, звернулися в правоохоронні органи. А наскільки я знаю, цим питанням опікується Дніпропетровська обласна прокуратура, і, відповідно, ця справа буде розглядатися в судовій площині, і крапку в ній поставить саме суд своїм рішенням. Наразі така ситуація.
Боротися за своє та доводити право на власну територію готові і Володимир Біленко, і Олександр Прокопенко.
Ми ні сантиметра не віддамо нікому, будь то Марганець або другі. Це не важливо. Важливо, щоб була <clears throat> законність, щоб був порядок і щоб правда все-таки ж була на боці закону, а не на боці тих, хто хоче відірвати ласий кусок.
Беручи до уваги сьогодні надважкий час, я думаю, що як керівникам громади, як громадянам в цілому є чим займатися, щоб пережити ці випробування, які ми на сьогоднішній день маємо. Ми розташовані на березі водосховища. Наші громади знаходяться в зоні активних бойових дій. Кожен день ми фіксуємо агресію з боку Російської Федерації, а саме прильоти, а саме руйнацію і так далі. І мені взагалі не зрозуміла етична сторона цього питання, що нам потрібно гуртуватися, а починати ділити межі і забирати якусь землю в сусідніх громадах – це найвища точка непатріотизму.
Насправді в голові адекватної людини не вкладається все те, що дозволяє собі марганецький мер. Аморальна та нахабна поведінка, примус підприємців та аграріїв вже сплачувати податки до бюджету Марганця, зміна відсоткової ставки на оренду землі на користь дотичних компаній. І все це тоді, коли і Червоногригорівська, і Мирівська ОТГ ледь не щодня потерпають від російських окупантів.
Голосування за порядок денний депутати цього угрупування видерлись на трибуну та почали псувати майно міської громади, чим, на їх думку, перешкоджали роботі міського.
На початку я обіцяла вам паралелі та аналогії, але думаю, тепер вони очевидні вам без моїх пояснень. Зі своєї сторони обіцяю повноцінну та всебічну підтримку та висвітлення подальших подій щодо даної ситуації. Адже на свавіллі та безкарності марганецького мера вже час ставити крапку.